Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики? До нас завітали гості. Діти, скажіть, ці звірята дикі чи свійські? Так, це тваринки з інших далеких країн. Вони дикі. Скажіть, хто приїхав перший? Це Мавпочка. А хто другий? Слоник. А третій. Зебра. А четвертий? Правильно. Тигр. П'ятий. Лев. Молодці малята. Скільки всього звірят приїхало? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. П'ять звіряток приїхало. Щоб звірята знайшли свій вагон, коли будуть повертатись додому. Їх необхідно пронумерувати. Під яким номером буде перший вагон? Так, цифра 1. А другий. Правильно, цифра 2. Третій. Цифра 3. Четвертий. Чотири і п'ятий. Цифра 5. Молодці малята. Нам у подарунок звірята привезли кошики з букетами. Порахуйте, скільки в кожному букеті квітів, Скільки квітів у букеті у слоника, Скільки у мавпочки, скільки у зебри. Порахуйте скільки у тигра. Скільки квітів привіз лев? Діти, скажіть у кого найменший букет? У кого найбільший? Чи всі букети однакові? Так, правильно, в кожному букеті по 5 квітів. А чим вони відрізняються? А зараз знайдіть два однакових букети. Правильно вони у слона. Та у тигра? Молодці? Відпочиваючи на галявині, наші звірята подружилися з зайчиком. Скажіть, звіряток стало більше чи менше? Скільки їх зараз? А наскільки більше стало звірят? Але звірятам час вирушати додому. Давайте пригадаємо, хто із звірят у якому їхав вагоні, хто їхав у вагоні під номером один. Правильно, мавпочка. Хто їхав в другому вагоні? Так, слоник. Хто їхав у третьому вагоні? Вірно, зебра. У четвертому вагоні? Їхав Тигр, і в п'ятому вагоні їхав Лев. Порахуйте, скільки звіряток поїде додому? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять звірят. А скільки залишиться на галявинці? Так, один зайчик. Скажіть, яких звіряток більше? Тих, що поїдуть, чи тих, що залишаться? Давайте пригадаємо, скільки букетів нам привезли. Правильно, п'ять. Скільки звіряток приїхало до нас у гості? Вірно, п'ять. Кого більше або менше? Вірно, порівну і букетів, і звірят. Молодці малята! До нової зустрічі!